акцентів, танців. Зробимо все разом. 10 приголомшливих, офігенних, крутих, класних сайтів. Боже, я можу перечислити просто купу часу. Чіткі рамки доступності. Це заміна старим стікерам на стіні. Часто дизайнери губляться, я в тому числі теж така. Привіт, друзі! Я Лена, графічна дизайнерка, і ви на каналі wedesign, де ми ділимося дизайнерськими фішками, розмовляємо про життя і про все, що нам захочеться. <laughs> Сьогодні я покажу вам 10 приголомшливих, офігенних, крутих, класних сайтів для графічних дизайнерів. Якщо ви хочете знайти нові інструменти, ресурси і натхнення для своїх проєктів, вам точно сподобається цей кльовий список. Підписуйтеся на канал, ставте колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Перший – це Spline. Це браузерна 3D-програма, де можна створювати моделі, анімації і сцени, але не лякайтесь. Це легка альтернатива Blender, бо Blender занадто складний, а от Spline простий. І результати дуже класні. Для нього є безліч навчальних матеріалів, і він безкоштовний. Ви можете швидко робити інтерактивні 3D-об'єкти, які потім легко вставляти у свій дизайн чи на сайт. Номер 2. Dopely. Це абсолютно безкоштовний сайт з десятками, просто величезною кількістю кольорових інструментів. Генератор палітр, генератор градієнтів, кольорове колесо, перевірка гармонії, добір назв кольорів. Боже, я можу перечислити просто купу часу. Якщо ви коли-небудь застрягали з вибором кольорів, Dopely вам точно допоможе. Номер 3. VJ Type. Це колекція стильних і унікальних шрифтів, ідеальне місце, щоб знайти щось особливе для вашого наступного постеру або брендового проекту. Дуже класний, естетичний, мега красивий сайт. Номер 4. Color Contrast Analyzer. Це звучить важко, але це дуже корисна програма на ваш комп'ютер. Вона безкоштовна, вона підходить як на Windows, так і на Mac. Я користуюся цією програмою на роботі. Вона точна, там багато даних, які допомагають з аналізом контрасту. Для чого вона взагалі потрібна? Коли ви працюєте над замовленням, яке має чіткі рамки доступності, цей аналізатор стане вам у нагоді. Також такі аналізатори можна знайти на інших сайтах, і це підводить нас до номеру 5 і номеру 6. Номер 5. Coolors. Coolors – це сайт і ще мобільний додаток, який допомагає швидко створювати та підбирати кольорові палітри для вашого дизайну. Його головна фішка – це швидкість. Достатньо натиснути пробіл, і сервіс миттєво генерує нову палітру. У Coolors можна зберігати кольори, які вам сподобалися, підібрати інші відтінки навколо них, ну просто собі кляцати на цю плюсик, і все буде кльово. Також тут доступна велика бібліотека популярних палітр від спільноти, тож можна завжди знайти щось прикольне для натхнення, цікаве.
Сервіс дозволяє перевіряти контрастність тексту теж так само, але тут трошечки менше настройок, ніж в попередньому Color Contrast Analyzer. Він підтримує зручний експорт кольорів у різних форматах Hex, RGB, CMYK, HSB. Це вам стане у нагоді. Користуватися Coolors можна не тільки в браузері, а й мобільному додатку для iOS та Android, що робить його ще практичнішим. Особисто я дуже люблю цей сайт і не раз користувалася ним у роботі. Він насправді допомагає, коли треба швидко підібрати вдалу кольорову схему, а ти не знаєш, наприклад. Номер 6 – це Adobe Colors. Adobe Colors – це безкоштовний онлайн-сервіс, який дозволяє створювати і зберігати кольорові палітри. Він інтегрований у Creative Cloud, що дуже зручно. Тому він працює напряму з Photoshop чи Illustrator і іншими програмами з Adobe. На цьому сайті є кілька дуже зручних функцій. По-перше, це генератор кольорових схем. Вибирайте правила гармонії, аналоги, комплементарні, монохромні, тріада, тетрада, будь-що, що вам там якась рада, яка вам прийде в голову, ви можете це вибрати. Система автоматично підбирає комбінацію, і ви також можете використовувати колесо кольорів, яке зручно для експериментів із відтінками. Ще одна корисна функція – це витяг кольорів з фото. Ви завантажуєте картинку, і сервіс миттєво створює палітру з головними відтінками на зображенні. Крім того, тут можна перевірити доступність, протестувати, чи не зливаються кольори для людей з порушенням зору, наприклад, при кольоровій сліпоті. На додачу Adobe Color має бібліотеку трендових палітр, де можна подивитися, що зараз у фейворі серед дизайнерів. І найзручніше те, що всі палітри можна одразу зберігати у Creative Cloud, тоді вони автоматично з'являються в тебе в Photoshop, і ілюстратори готові до використання у вашій роботі. Це дуже швидко і зручно. Номер 7. Miro. Miro – це онлайн-дошка для спільної роботи, де можна збирати ідеї, будувати схеми, організовувати проекти. Уявіть собі величезну віртуальну дошку, стіну, на якій ви наклеюєте всі свої думки, от як стікер, референси, нотатки. Це все просто можна туди наліпити, і ви тобі там чик-чик-чик все кидаєте. Тут зручно створювати мудборди, складати майндмепи, візуалізації, брейншторми. Найкрутіше, що працювати можна всією командою одночасно. Кожен може бачити у реальному часі, як рухаються елементи на дошці. <laughs> Такі собі муравішки. Miro також пропонує сотні готових шаблонів від карт дослідження клієнтів до бізнес-моделей і дизайн спринтів. Тож вам не доведеться починати з нуля. Для дизайнерів це особливо корисно, бо можна швидко зберігати концепт, показати клієнту на ранньому етапі і не втрачати час на хаотичність презентації. До того ж, сервіс має безкоштовний план, це 3 дошки, і цього більш ніж достатньо, в принципі, для невеликих проєктів.
По суті, Miro – це заміна старим стікерам на стіні. Усі ідеї зібрані в одному просторі, структуровані, доступні завжди. Номер 8 – це Fontjoy. Це сайт, який допомагає підібрати шрифтові пари. Часто дизайнери губляться, я в тому числі теж така іноді. <laughs> І я не знаю, наприклад, яку гарнітуру краще комбінувати між собою. Мені цікаво, що Fontjoy вирішує цю проблему автоматично. Ви натискаєте кнопку Generate, і сайт миттєво пропонує комбінацію з трьох шрифтів, які добре працюють разом. Фішка у тому, що можна закріпити один із шрифтів, який вам подобається, і система підбирає пари вже під нього. Наприклад, ви точно знаєте, що хочете використати <laughs> Монсеррат, наприклад, так, у заголовках. Просто фіксуєте його, і Fontjoy знайде йому партнерів для тексту, акцентів, танців. Зробимо все разом. Цей інструмент базується на бібліотеці Google Fonts, тож усе безкоштовно і доступно для використання в комерційних проєктах. Класний допоміжний інструмент для новачків, зокрема, ну але для бувалих дизайнерів теж корисно. Номер 9. Clickpilot – це інструмент для перевірки YouTube обкладинок. Ви завантажите свою обкладинку і бачите, як вона може виглядати на платформі поруч з конкурентами. Це допомагає зрозуміти, чи буде ваш дизайн помітним, корисно для дизайнерів, які роблять обкладинки на замовлення для тих, хто веде свій YouTube, наприклад. Номер 10 – це Pacdora. Pacdora – це сервіс, на якому ви можете приміряти свій дизайн, пакування на макет. На сайті доступні тисячі мокапів і сотні шаблонів, коробок, пляшок, журналів чи футболок. Достатньо завантажити дизайн і одразу бачити його в реалістичному 3D. Додатково ви одразу можете скачати розгортку пакування з усіма потрібними згинами, вильотами, отворами, всім, що вам там знадобиться. І усі параметри легко налаштовуються онлайн. А результат можна експортувати в PNG, JPEG, PDF чи MP4 навіть. Це був список із 10 сайтів, які реально спростять вам роботу. Напишіть у коментарях, які із них ви вже використовували і який сподобався найбільше. Дякую за перегляд. Не забувайте підписатися на наш телеграм-канал wedesign. Там ми пишемо про дизайн і не тільки. Якщо хочете більше корисних підбірок, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, і які підбірки ви хотіли би бачити наступними. У нас ще багато скарбів. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!